Яким був його наступний крок? Що було створено? Він створив обмеження. Що всередині цього обмеження? Є тільки один спосіб пізнати світло, пізнати протилежне, і протилежність світлу – це темрява, порожнеча. І завдяки цьому, здається, існують дві речі. Світло – це досконалість, і світло – це також темрява. Обидва необхідні, щоб пізнати світло. І, як випливає, саме творіння робить роботу, щоб прийти у відповідність зі світлом. Повинен знати, що все заповнене світлом. Нестача – це всього лише сприйняття твоєї свідомості. Той, хто відчуває Творця, хто приймає існування Творця, почав ставати справжньою людиною. Усі людські стосунки починаються з визнання Творця. Творець відсунув себе, щоб дати нам простір, дати нам свободу. Він зробив це, щоб була можливість для існування, для розвитку. Спробуй уявити так, щось заповнене світлом, і потім несподівано світло зникло. Уяви цей простір, порожній простір. Так що тепер у тебе є уявлення, що зробив Творець. Тепер побачимо наступний крок. Це як сходи. Коли знаєш, як усе влаштовано, можеш самостійно підніматися знизу вгору.